Добрий день, малята! Пропоную вам відгадати мої загадки та згадати, які ми знаємо страви та продукти харчування. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна, корисна, свіжа проживає їжа. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик, ну й смачний ми зварим борщик, так. На сметану, масло, сир нам воно згодиться, і корисне, і смачне. Колір в нього наче сніг. Пригощу ним вас усіх. Молоко. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хуть і в окріп. А вже наостану масло та сметанку. Хто зуміє відгадати, того будем частувати. Що це? Варенички. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Це хліб. В розмальованій хустині солоденька всередині. Коли нею почастують, діти тішаться, ласують. Це цукерки. Наче сонечко жовтеньке, а розтане, то м'якеньке. Молочко у ньому є, смак до каші додає. Так, це масло. Можна смажити, варити, можна і сирими пити. Їх несе нам курочка, птаха чеботурочка. Відгадайте, що це яєчко. Зі мною кожен бутерброд зазирає вам у рот. Це ковбаса. Молодці! А згадайте, які ще ви знаєте корисні продукти харчування.